Вітаю вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему, яка обурить велику кількість громадян України, тому що саме ця тема торкнеться усіх українців. І так, Кабінет міністрів України скасував мораторій на відключення комунальних послуг. Це означає, що тепер держава має право вас відключати від постачання комунальних послуг і вимагати від вас сплати штрафів, пені та повної суми боргу по комунальним послугам, не дивлячись на те, що на даний момент скрутне становище в країні і військовий час. У цьому відео ми надамо вам основні тезиси, які ухвалив Кабінет міністрів, і розкажемо, що саме скасували в мораторії. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал «Банківський клуб», щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео на каналі. І так, Кабінет міністрів України скасував заборону на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування штрафів та пені, а також на стягнення заборгованості населення за житлово-комунальні послуги. Про це йдеться в оприлюдненій на урядовому порталі постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року і номер цієї постанови чотирнадцять нуль п'ять. І так, основні положення щодо скасування мораторію. Нагадуємо, що мораторій на припинення житлово-комунальних послуг, нарахування та стягнення неустойки, штрафів, пені та стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги для населення у разі несплати був введений п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тепер його відміняють. І так, мораторій на відключення комунальних послуг продовжуватиме діяти лише на окупованих територіях і там, де тривають бойові дії. Також для решти споживачів комунальних послуг, згідно з постановою, відновлено нарахування пені за несплату житлово-комунальних послуг. Також відновлено стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги у судовому порядку. Крім того, Кабінет міністрів повернув можливість відключення від комунальних послуг боржників у разі несплати або недоплати за отримані послуги. Згідно з постановою, у разі тимчасової відсутності в житловому приміщенні споживача та інших осіб понад тридцять календарних днів постачальнику комунальних послуг має бути надана заява та документальне підтвердження в електронній або паперовій формі. Це можуть бути довідки з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, у тому числі отримані в іноземній державі. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал «Банківський клуб», щоб отримати повідомлення про вихід нових відео на каналі.